Я не можу зрозуміти, чому, коли в той час, коли йде війна в країні, ви саджаєте рози, бруківки стелите мільйонами грошей, а військовим немає коштів.
Так розпочалася чергова сесія Шпанівської сільської ради. Військовослужбовиця виступила із звинуваченнями місцевої влади у недоцільному використанні бюджету. Жінка обурює те, що виділяються великі кошти на благоустрій села, поки військові жителі громади не мають необхідного спорядження та змушені купувати його за власний кошт.
Є людина, наприклад, я вам приведу приклад, яка на нулі з перших днів війни евакуює поранених, мертвих людей. Вона з своїх коштів, свої зарплати купляє запчасті на автомобіль.
На що депутати сільської ради відповіли, якщо до них не надходило офіційне звернення від військового, то вони не можуть виділяти кошти на їхні потреби.
Приходять або мама, або дружина, або діти. Приходять. Ну чому вони не виказують свою думку? Ви знаєте, мій чоловік там, мій син там, йому треба те, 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 те. Вони написали на матеріальну вони не озвучили цього. Звідки ми маємо взяти, що їм потрібно? Ось листи військових частин. Є. Будь ласка, актів, по яких виділені були ці кошти.
А на звинувачення в недоцільному витрачанні коштів на благоустрій села голова Шпанівської територіальної громади відповів, бюджетні кошти, які спрямовані на порядок в ОТГ, за законом не можуть бути виділені на військову техніку чи обладнання, тож нічого із цим вдіяти не можуть.
Тому що громада має жити, має, скажімо, обкошуватися трава, має бути чистота в громаді, мають платитися заробітні плати вихователям, ну, тобто там, де дітки в садочках, в школах вчаться. Зрозуміло, хочеться максимум віддати, і то є правильно, треба по максимуму допомагати. Ну, один є такий момент, що законодавчо, якби ще воно було врегульовано, що можна ось там віддавати ті гроші, бо ми як купляємо, забезпечуємо і відповідно актами передаємо на свій страх і ризик, тому що тут, на жаль, законодавство до кінця не пропрацьовано.
На сесії Шпанівської сільської ради затвердили бюджет на 2024 рік. Він складається із 120 мільйонів гривень. Як стверджує очільник громади Микола Столярчук, в наступному році для наших захисників виділять більше, ніж у попередньому.
Ну, так як ви чули, що будуть на свій, ми виділяємо, зменшуємо фонд заробітної плати сільської ради, відповідно 3 мільйони направляємо на закупівлю необхідної техніки, не знаю, можливо, то будуть дрони, будемо вже визначатися в процесі. Тобто це те, що ми зараз посильно можемо зробити.
Крім цього, за словами Миколи Столярчука, військовослужбовці можуть звертатись до сільради, якщо у них є потреба у спорядженні.
Має бути клопотання з військової частини за підписом командира. Командир встановлює необхідність того обладнання або грошового якогось субвенції, яка необхідна буде для ну, для них. Тобто за підписом обов'язково командира частини має бути.
За словами селищного голови, у 2023 році на потреби військових громада виділила понад 23 мільйони гривень. А щодо 2024-го, то конкретні цифри зможуть озвучити на наступній сесії. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.